Олекса Стороженко. Сужена. Після багатого батька остався хлопець по 12-му року круглим сиротою, бо мати ще давним-давно умерла, а на селі не було у нього ні роду, ні племені. От громада, поміркувавши, і рішила отдать того хлопця на руки старої дячихи удови, що жила у якогось селянина у приймах. Бабуся була дуже добра, богобоязна і розумна. Усе село її поважало. Глянувши на того сироту, дячиха згодилась. Бо Івашко, так звали хлопця, навдивовижу був добра дитина. Слухняна, покірна, чула і таке гарне та хороше, як панночка. Перебралась дячиха у хату до сироти, стала йому за матір і господарює, і дбає. Навчила його ласкою всьому доброму і письму, бо ще й письменна була. Випестила бабуся собі на втіху Івашка. Такий з нього вийшов бравий парубок, високий, сановитий і такий гарний, що од його погляду дівчата тали, як весною од сонця сніг. Так не дуже ж то Івашко і заглядувався на дівчат. Якось понуро, з-під лоба дивився на них, неначе соромивсь, і на вечорниці ніколи не ходив. Вже бабуся збиралась одружити Івашка, та не привів Бог. Занедужала небога та й вмерла. А вмираючи, і каже Івашку: «Не журись, синку, що я не вспіла тебе одружити. Я й на тім світі буду благати Господа милосердного і вимолю тобі вірну дружину». Дуже журився Івашко за бабусею, аж світом нудив. З хати не вийде, а коли й вийде, то хіба тільки на кладовище. Поплаче на могилі покійниці та й вертається додому, повісивши голову. От і стали старі люди йому совітувати. «Оженись, синку, молода жінка хоч яку тугу розважить». Стали й сважки забігать. Так що ж, на яку дівчину не гляне, усе йому не по душі. Ходив і в другі села, так і там не знайшов. Хоч такі дівчата траплялись. Де б то у нас на Україні такого зілля не знайти, що, здавалось, і на світі кращих нема. Вже не одна дівчина од його чахла, не одна й до знахарки ходила, і зілля варили, і чарували, так нічого не вдіяли.
І Івашко нудиться, місця собі сердешний не прибере. Далі подумав та сам собі й каже: як бачу, то тут нема мені суженої. Піду по світу та пошукаю. То, може, Бог дасть, знайду таку, якої бажа моя душа. Осідлав коня, одягся у добру одежу і хотів вже рушать, та подумав: ні, нехай не знають, що я багатий. Полюбить в свитині, то в жупані ще більш кохатиме. Натяг на себе сімряжку, перекинув через плече торбу і грошенят про всякий случай не забув, та, помолившись Богу, і помандрував. Блука наш Івашко із села в село і хуторів не мина. Приглядується, розпитує, шукає пари, як того скарбу. Обійшов усю околицю і вже степами потяг. Раз іде собі по дорозі і міскує: яку б то мені знайти дівчину? От якби таку. Сині очі трошки прищурені, а коса чорна, як гайворон, устонька, як нерозквічена маківка, а сама біла та пишна. Плече широке, груди високі, щоб крімка так і врізалась би у тонкий стан, щоб ходила, як по струнці, високо піднявши головоньку. Або таку, щоб була чорнявенька, як циганочка, а щоки неначе жар горіли, зуби білі, як молоко, а уста червоні, як калина, та повненькі такі, що як цмокне тебе, щоб луна округи зацмоктіла. Або таку, знов міскує, очі, як небо сині, а коса, як кудель, щоб як глянеш на неї, то здалась би вона тобі ангелом, що Господь посилає хранити і втішати чоловіка на землі. Отак коверзує та йде собі. Далі якось ненароком зирк, аж стоїть біля криниці дівчина. Така гарна, що якби з тих трьох, що вигадував собі Івашко, зібрать одну, то не була б вона краща от сієї. Як глянув на неї Івашко, то неначе на небі опинився. Стоїть і очам своїм віри не йме. А вона ж так його зглядом привітає, усміхається, буцім ото обійме і притулиться до його серця. Відкіль, подумав Івашко, узялася ся чудова дівчина? Чи не бабуся з того світу з самого неба посилає мені сужену? Бо не тільки не бачив такої на землі, і на думку така не спадала.
Здорова була, дівчино, каже Івашко, підходячи. Зняв шапку та й вклонився. Підняв голову, а дівчини як не було, як в землю ввійшла. Що за нечиста мати? Каже сам собі Івашко, озираючись на всі сторони. Куди ж вона ділась? Чи не стрибнула в криницю? Глянув, криничка не глибока, а вода чиста, як скло, і дно видно. Кругом степ і трава не дуже висока. Нікуди гаразд і сховатись. Чи не мана яка? Думає Івашко, ідучи по дорозі. Не пройшов він і трьох гін, аж біля тернів, під кущиком, сидить та ж сама дівчина. І так же на його дивиться і всміхається. Глянь, каже Івашко, аж ось де опинилась. От прудка. І не вгледів, як вона перебігла. Ну, тепер, міркує собі, сяду біля неї, трошки одпочину, а тим часом розпитаю, відкіля вона, куди йде. А там що Бог дасть. Підійшов і сів. Оглянувсь до неї, щоб спитать, аж знов нема дівчини. Івашко метнувся сюди-туди, обіг терни, гукав до неї, шукав у самій гущині, аж одежу порвав і руки подряпав. Нема та й нема. Що за притча? Подумав. Та то, мабуть, мара. Аж сумно йому стало. Коли б увечері, то, може б, ще гірш злякався, а то удень, так як чумацький полудень. Пройшов ще кілька гін, став спускатися у балку, дивиться, біля ставочка невеличка хатка, і на призбі сидить та ж сама дівчина. Що за біс? Аж скрикнув Івашко. Та се навожденіє, мана. Протер очі, перехрестився, а дівчина все сидить і пильно на його дивиться, неначе що хоче сказати. Тривай же, подумав Івашко. Тепер вже не втечеш, моя пташко. Обійду поза хатою та з того боку і зайду, то вже тоді нікуди тобі дітись. Обійшов. Тільки виткнувсь із-за вугла, аж бачить, хуторянська сім'я сидить біля дверей. І полуднують собі. Старий із старою, парубок, літ йому 25 буде, і гарна молодиця, та ще й не порожня, на останнім вже місяці, на тій порі, як кажуть старі люди, що душа, котру Господь посилає дитинці, вже недалечко од неї витає.
Хліб сіль, люди добрі, каже Івашко, знявши шапку і низенько вклонившись. Спасибі, одвітили старі. Сідай, кажуть, до гурту, чоловіче, і пополуднуй з нами. Подякував Івашко та й сів. Тільки вже йому не до їди, сидить, похнюпившись, і за ложку не береться. Чого ж ти не їси, чоловіче? Питають його. Бери лишень ложку та й їж на здоров'я. Узяв Івашко ложку, покуштував того полуднику чи ні, та й пита старих. Чом ви не покличете вашої дочки полуднувать? Якої дочки? Каже стара. У нас одна тільки й є, невістка моя. Стара кинула оком на молодицю. Ну, так родичку або наймичку. Нема в нас ні родички, ні наймички. От як бачиш, ми тут усі. Яка ж там дівчина у вас за хатою на призбі сидить? Не знаєм, не бачили. Повставали старі, а за ними й молоді. Обійшли кругом хату, нема нічого. Глянули вони на Івашка та й подумали, чи не божевільний він. Де ж ти, чоловіче, бачив дівчину? Спитав старий. Се вже вона мені утретє привиджується, каже Івашко. Та так живо, та така гарна. Чого ж вона тобі привиджується? Питають Івашка. Бог його зна чого. Чи не того, що шукаю собі вірну дружину, та усе тільки об ній і думаю. Ну, так іди ж собі, чоловіче, дальш. Та там і шукай. Нехай тобі Бог помагає. А в нас нема дівчат. Івашко вклонився, важко здихнувши, та й знов потяг шукать вітра у полі. Тільки вже не міскує, яку шукать. Глибоко запала у його серце та чудова дівчина. З голови не йде, тільки об їй і дума, і гада. Вже і на дівчат не дивиться, тільки блука собі по степах, щоб хоч трошки розважити свою тугу. Провештавшись ще тижнів зо три, Івашко повернув додому. Іде біля тієї хатки, а стара побачила його та й каже: Бодай тебе, чоловіче, напророчив нам дочку. Ми молили собі у Господа хлопчика, а молодиця розсипалась дівчинкою. На все воля Божа, одвітив Івашко. Може, з цієї дівчинки буде вам більш утіхи, як з того хлопчика, що прохали. Івашко хотів вже дальш іти, а стара йому й каже: Постривай, чоловіче, сьогодні в нас хрестини, то вже коли зайшов, то треба чарку випити, щоб часом не виніс з собою щастя народженої.
Добре, каже Івашко, чом не випить? Нехай їй Господь пошле щасливу долю. Незабаром приїхав і піп з кумою, а кума ще нема. Підождали трошки, не йде. От піп і каже: не можна мені довго ждати. Завтра праздник, так треба поспішать як всеночній. Як же ми, панотче, без кума обійдемось? Пита стара. От вам кум, каже піп, глянувши на Івашка. Вже піп почав молитву, як щось заторохтіло. Глянули у віконце, аж справжній кум приїхав і змінив Івашка. Дівчину охрестили Оленою, бо саме на Костянтина і Олени уродилась. Івашко, почувши се ймення, згадав свою покійницю бабусю, бо й вона Оленою звалась. За обідом, по звичаю, баба стала частувати. Хто кине на тарілочку шаг, хто два, а Івашко хотів положити п'ятака, та якось умиливсь і брязнув таляра. Як се побачили, так усі і витріщились на його. У баби руки задрижали, трохи пляшки з горілкою не розбила, а піп аж розсердивсь. За хрестини досталось йому от кума злотівка, а бабі, чорт батька зна завіщо, цілісінький таляр. Так стало йому досадно, що, здається, удруге бо хрестив, коли б Івашко був хрещеним батьком. Пообідавши, стали кружлять горілку. А Івашко, як непитущий, вийшов з хати, сів на призбі на тім самім місці, де бачив дівчину, та й задумавсь. Аж чує, стара з бабою підійшли до вугла та й стали собі розмовляти. Що це за чоловік? Каже стара. Щось непросте. Відкіля воно взялось? Чи от Бога він, чи, може, нечистий його підіслав на яку-небудь капость? Напророчив дочку, якусь дівчину тричі бачив. Щоб не було, нехай Бог боронить, 3 літа засухи. Такий обірваний та обшарпаний, зовсім гультіпака, а дав тобі таляра. Се б не розщедривсь так і багатий пан. Що се ви вигадуєте, моя матіночко? Перебила баба. Чи він таки похожий на гультіпаку? Звісно, у дорозі трошки обносивсь. А може, він і багатого батька син. Та нічого вам і Бога гнівити. Невістка здорова, а дитина така гладка, як той цурупалок. Та ще й те, хіба ж ви не бачили, як він хрест цілував? Та й я хрестила таляр, так усе таки, як і був. Ось подивіться.
Так от послухай, що я тобі ще скажу. Невістка розказувала, що у перву ніч, як уродилась дитинка, приходила якась бабуся і дула, і хрестила дитину. Невістка хотіла була крикнуть, так мови не стало. Дуже злякалась. Може, їй таке приснилось. Божилась, що не спала, і добре її розгледіла. Яка ж вона? Тут стара почала розказувати. А Івашко слуха і добре бачить, що та бабуся не хто другий, як його наречена мати. Чого ж ви злякались, моя матінко? Каже баба, дослухавши. Адже ж та бабуся хрестила дитину. Хіба нечистий прийде або прийшле кого хрестити чужу дитину? Отак побазікали собі та й пішли у хату. А Івашко ще гірш засмутився. Сонечко вже сідало, і як він, подякувавши хазяїнів за хліб-сіль, пустився у дорогу на всю ніч. А як дійшов до тієї криниці, де побачив дівчину, то вже й смерклось. Роса серпанком розіслалась по степу. Кругом, як море його оточило. Так йому легенько дихать. Тепленький вітрець зо всього степу несе йому квітчані запахи. Ясні зорі, як діточки, дивляться йому у вічі і його проводжають. Івашко сів коло криниці і думає собі. Нащо вона мені привичувалась? Лучше б було, якби я ніколи її не бачив. Не засмутила б вона моєї душі, не накинула б на моє серце важкої могили. Далі устав, озирнувся на всі сторони і голосно крикнув. Дівчино, найкраща зо всього світу, серце моє, горлице моя, явись до мене, нехай хоч раз ще на тебе гляну, та й умру з твоїм обличчям перед очима. Хоч обізвись до мене. Дівчино, кохання моє. Отак гукав сердешний Івашко на весь степ. І не явилась же, і не озвалась до його та дівчина. Тільки закигикала над ним чайка, далеко запідпадьомкала перепілочка, і раз у раз висвистував вівчарик. Не витала вже тут та душа. Мабуть, знайшла собі вже хатинку і на якийсь час зачинилась. Смутний і невеселий вернувся додому Івашко. Важкий камінь навалився на його серце. Всю осінь і зиму нудивсь, а на весну, щоб хоч трохи розвіяти свого смутку, пішов чумакувати.
Чумакує Івашко рік, і два, і 10, і 15. А болячка на серці не загоїлась. У всьому щасливий, тільки не дає йому Господь вірної дружини. Такий став багатий. 5 хур посила на Дін за рибою, а сам з 10 ходить у Крим за сіллю. Прикупив чимало ґрунту, построїв хату, як той будинок, став паном на всю губу. Громада не раз вибирала його у голови, так не схотів та й не схотів. І який то з його козарлюга став, якби ви побачили. Високий, сановитий, і глянути на його весело. Заглядувались на його тепер не одні дівчата, казились і молодиці, а яких там не було, і чепурних, і моторних, і з біса хитрих та лукавих, що, здається, і самого Святошу з пантелику збили б. Так чого вже не робили, як не заходжувались, як бісиків не пускали. Так ні на одну й не глянув, не то що узяв од якоїсь стьожку у комір. Частенько було уночі загуркотить у віконце. «Хто там?» – спитає Іван Уласович. Так вже тепер його звали. «Я, дядьку», – защебече тоненьким голоском. «Параска, будьте ласкаві, одчиніть та дайте вогню». Отчинить Іван Уласович, увійде молодиця, вигребе із печі жар і засвітить світло. Така розхристана, підтикана, звісно, як уночі. Гляне на себе та й засоромиться. Сама б то не знає, що робить. За паскою груди закриває, а там якось сміліша стане і розпитує. Як вам, дядьку, не обридне одному спати? Чом ви не оженитесь? Їй же Богу, правда. Іван Уласович і не слуха, що вона йому верзе. Тільки візьме її тихенько за плече та й скаже: «Ідіть вже, ідіть, а то вогонь погасне». Та і вдень не дуже соромились. Яка-небудь молодиця випровадить у поле свого чоловіка. Гульк і несе митель до Івана Уласовича, та й заходжується мити йому голову і рукава засукує до самих пліч, а руки такі повні, ніжні та білі, як пшеничне тісто. Звісно, чортяка підводить, бо сам з Іваном Уласовичем нічого не вдіє. «Не треба, не турбуйся», – каже Іван Уласович. «Я й сам собі голову змию». «Ну, так я вам поськаю», – каже молодиця. І зараз сідає і загортує плахту, щоб не намуляв щоки об жорстку одежину. А тонкого полотна сорочка так і обхватує пишне стегно. На такій подушці не погребував би виспатись і сам султан турецький. Та ба не так заправила змалку бабуся Івана Уласовича.
Наступила 18-та весна після того, як Івану Уласовичу привичувалась та чудова дівчина. І досі не забув її, буцім вчора бачив, і досі не одірвав її від свого серця. Після святої неділі, зібравши хури, Іван Уласович з наймитами рушив у Крим за сіллю. Тепереньки вже він не такий був, як колись швендяв по степу у сімряжці. Тепер вже він, як багатий хазяїн, у брилі, у блакитному жупані, шовковим поясом підперезаний. Такий з його чолов'яга, що і пан не дуже б став перед ним кирпу гнути. Ідуть вони вже тиждень. Звісно, чумаки завжди рушають до схід сонця, щоб захопити холодку. От раз піднялись вони ще у досвіта. Тільки вирівнялись у стрічку, а тут як насуне туман, такий густий, що в двох ступенях не видно чоловіка. Зійшло сонечко і рознесло той туман. Дивляться, аж загубили дорогу. Були вже хотіли вертатись назад, так Іван Уласович і каже: «Їдьте вже, невеликий круг зробимо. Тут, може, буде яка оселя, розпитаємо та й вихопимось на свій шлях». Ідуть собі та їдуть. Вже б пора і скотину попасти. Так нема ж водопою. Іван Уласович іде собі стороною і думку гада. Усе одно на умі. Аж чує, хурщики гукають. «Дядьку, а дядьку, ось криниця». Глянув Іван Уласович, аж знакома криниця. А біля неї стоїть та ж дівчина, що й 18 літ назад стояла. І так само на його дивиться, так само йому й усміхається, як тоді дивилась і усміхалась. Як він її побачив, то аж груди йому заложило, і степ кругом його покотився. Близиться він до неї, а сам оком не змигне, з очей не спуска, щоб не зникла. «Аж ось відкіля узялися», – обізвалась дівчина. «Куди ж ви ділись, дядьку, як я підходила до вас?» «Де? Коли?» – питав Іван Уласович. Аж задрижав, почувши її голосок. «Уранці, біля тернів. Несла воду, а ви сидите під кущиком і так пильно на мене дивитесь. Я й думала, чи не хочете напитись. Подаю вам глечик з водою, та й кажу: на здоров'я. Аж гульк, нема нікого.
Моя голубонько, каже Іван Уласович, узявши дівчину за білі рученьки, не мене ти бачила, не мені й воду підносила, а моїй душі. 18 літ назад, отак саме і на сім місці, ти мені привиджувалась. 18 літ тільки об тобі й думав. Одну тебе виношував у моєму серці. Де ж ти живеш? Питав він, дивлячись у ясні очі своєї суженої. Де витаєш, моя горличко? Живу у батька в матері, тут недалечко, у балці біля ставочка. Як же тебе звати? Олесею, одвітила дівчина. Еге, от воно що. Так я був у тебе й на хрестинах. Чи живі, чи здорові твої діди, батько, мати? Хвалить Бога, усі живі й здорові. Ходім же, моя сужено, до них за благословенням. Обнялись, як голуб'яточка, і пішли собі. А над ними так і в'ється чайка, як над гніздом, як над діточками, і квилить, і кигика. А як дійшли вони до хати, то чайка піднялась угору усе вище, вище, поки не зникла. Так укупі, побравшись за руки, і ввійшли у хату. Здорові були, люди добрі, гукнув Іван Уласович. А пізнавайте, хто до вас прийшов. Стара тільки глянула, зараз і пізнала. Се, каже, той парубок, що колись заходив до нас, та привичувалась йому якась дівчина. Ось яка привичувалась, каже Іван Уласович, глянувши на Олесю. Якою її тоді бачив, такою й тепер знайшов. Так благословіть же, бо сам Бог вже нас благословив. Поблагословили їх старі як слід, помолились Богу і посідали, щоб усе добре сідало. Олеся так і тулиться до Івана Уласовича, так і дивиться йому в вічі, неначе давно його кохає. Хто б на них не глянув, то зараз би пізнав, що Господь дав їм на двох одно тільки серце. Недовго сидів Іван Уласович, забрав усіх з худобою, бо вони жили під сусідками, та й повіз до себе. Поїхав за сіллю, а привіз хліб із сіллю. От вам і кінець. Ні для чого казати, що вони були щасливими. Недаром же старі люди кажуть: кого Бог з'єднав, тому і щастя дав.